А вы кто? А вы кто?
А скажіть, будь ласка, а Володимир Андрійович в які дні буває на місці? Прийом громадян, бо ми в інтернеті не знайшли цієї інформації.
Прийом громадян у нас по середам зранку.
По середам зранку. А сьогодні у нас який день?
Четвер.
А взагалі на робочому місці він буває постійно, чи може ми його в місті знайти?
Працює.
Наче надійно.
Наче надійно. І ми надіємося, що пан мер це прочитає на дверях, а не його помічники, його секретарі знімуть до його приїзду і зроблять вигляд, що нічого не було.
Хочу звернутися в Всеукраїнський союз ветеранів АТО, от наше офіційне звернення з приводу того, щоб Наталю Лободу лишити депутатства, перше вигнати із фракції, а по-друге, лишити її депутатства. Звичайно, у нас звернення до, ми хотіли поспілкуватися з головою партії, але так як він, я так розумію, в зв'язку з скандалом десь десь ховається, да.
ховається,
Ну, ми почекаємо наступного разу, коли він все-таки з'явиться.
Ви можете зареєструвати.
Да, ми там два листа ми хочемо зареєструвати і дізнатися, коли він буде, щоб з ним поговорити особисто про його патріотичну позицію, щоб він, як би мовити, так би мовити, сказав, що яка його позиція щодо цього. Тому що не визначитися під час війни це не можна. Потрібно знати свою чітку позицію. Ти з нами або проти нас. Тому що коли вони перефарбувалися з регіоналів під типу патріотів, це така справа. А коли йде війна, потрібно чітко зрозуміти, він з нами чи проти нас.
Що це таке? Поїздка в Москву? Це зрада, це державна зрада, скажімо так. Да?
Та на телебачення, якби то просто в Москву.
Я думаю, що це має понести відповідальність і голова партії, правильно?
І вона особиста. Тому те, що він втік, це його не врятує.
У него командировка плановая или это у него личная поездка?
Я, честно, не знаю про его планы. Как бы не моя задача.
Ну, кем его поездки оплачиваются? Горсоветом оплачиваются поездки мэра? Или это за личный счет?
Я не знаю.
Просто он очень часто за рубежом бывает.
Я перепрошую, а Христюк Дмитро, він же член партії «Нові обличчя»?
О, конечно.
А чому він не може вийти? Ви не можете нам відповісти?
Я не отвечаю я за действия
А? Ви дозволите до нього пройти?
Конечно.
Ну, розумієте, якщо вона персонально даже трошки би поїхала би в Росію, це одне. Але вона публічно виходить в засоби масової інформації, висловила певну позицію. І це вказує на те, що або ви, як її однопартійці, повинні висловити іншу позицію, або ви, виходить, якщо голова політичної партії до цих пір не вийшов публічно, не вибачився, значить ви, виходить, згодні і підтримуєте позицію члена вашої політичної партії.
Ви знаєте, відповідно до уставу і статуту політичної партії, виключення здійснюється виключно загальними зборами політичної сили.
Так.
І ми обов'язково, політична партія «Нові обличчя» на загальних зборах розгляне це питання.
Ваша особиста позиція, скажіть, будь ласка.
І ваша особиста
Моя особиста позиція, я завжди допомагав, допомагаю і буду допомагати учасникам АТО, хлопцям. І я можу за кожну свою дію прозвітувати. За кожну свою
Допомога – це добре. Ваша позиція щодо вашої однопартійки.
Моя позиція до однопартійки, ви маєте на увазі, вона наразі вчинила як особистість, як людина, яка не афішувала, що вона взагалі, ми взагалі, кожен член політичної партії, ми не слідкуємо, де знаходяться люди, куди вони їздять.
Її вчинок. Да, щодо її вчинку.
Вона як громадянка, це її, можливо, позиція. Я цю позицію.
Так.
Вона публічна особа.
Ви засуджуєте цю позицію чи не засуджуєте, чи підтримуєте?
Ще раз повторюю. І ще раз повторюю.
От є.
Будь ласка. Або ви вислуховуєте, ви думаєте із-за того, що велика кількість...
На російському телебаченні, є фашистами, це повинно бути наказуємо.
Ще раз. І ще раз повторюю, із-за того, що багато людей стоїть, повірте мені,
Ну, кажіть.
або ми поважаємо один одного і слухаємо, задали питання, дайте відповідь, я дам відповідь. А ви, Євген, будь ласка, мовчіть. Тому що...
Ні, ну давайте, кажіть, давайте ми хочемо просто...
Ще раз повторюю, я завжди допомагав і допомагаю учасникам АТО.
визначитись, да.
І дуже багато для цього зробив. І особисто я разом з хлопцями створювали батальйони, Допомагали в зоні АТО.
Супер.
І в сумі був дуже багато в зоні АТО, будучи на всіх своїх офіційних посадах.
Супер, це дуже добре. Ваша позиція щодо вашої
Тепер моя офіційна позиція.
Вона буде висвітлена на засіданні партійних зборів. Ми однозначно це питання розглянемо. І я чітко розумію, я б ніколи, особисто я, як людина, як громадянин, ніколи б так би не вчинив би.
Ваша зараз скажіть. Скажіть зараз вашу позицію.
Тому що я поважаю цю країну, поважаю свою державу, я дуже багато зробив і буду робити для цієї держави. Я ніколи б не пішов би на такий вчинок. Це моя особиста позиція. І я її висловлю офіційно на засіданні партії.
Скажіть, ви засуджуєте чи не засуджуєте її дії?
Засуджую кого?
Її дії.
Я засуджую вчинок людини, яка спілкувалася з агресором, тому що я вважаю Росію агресором. І крапка. Для мене іншого пояснення немає. Я свою позицію висловив. Я б, як особисто, як громадянин, ніколи б так би не вчинив би. Завжди, як і більшість моїх однопартійців, як і більшість моїх однопартійців, захищали і захищають нашу країну в зоні АТО, допомагали і будуть допомагати. А, вибачте, кожна людина в нашій країні має право на вчинки. Ці вчинки ми будемо або не будемо засуджувати. Я цей вчинок особисто не підтримую і ніколи підтримувати не буду.
І ще питання, скажіть, будь ласка, от стосовно зібрання сесії, так, проведення сесії. Виходить так, що Володимир Карплюк дозволяє собі одноособово вирішувати питання, чи проводити сесію, чи ні. І я, згідно закону про місцеве самоврядування, депутати могли би зібратися і без нього. Чому на даний час уже дважди перенесеться дана сесія? Відповідьте.
Повторюю, я не є депутатом Ірпінської міської ради, я працівник виконавчого комітету.
Позачергова.
Це право відповідно до регламенту і до того ж закону про місцеве самоврядування вчиняти дії. Я точно знаю, що є планова сесія, яка відбудеться 30-го, але також депутати мають право проводити або не проводити позачергові сесії. Все виключно в межах чинного законодавства. Я не бачу в цьому проблем. Наразі робочий день. У нас дуже багато роботи. Дуже багато. Кожна людина займається своїм напрямком. Міський голова на нарада,
Чим Лобода займається?
Ну, голова ж
Чим Лобода ще займається?
секретар. Я дуже прошу коректно, я дуже прошу коректно.
Скажіть, будь ласка, чим займається зараз Лобода?
І за того, що ви кричите,
Їде на РосТВ? Чи далі пише ролики про те, що українці фашисти, українці не фашисти?
я вас прошу не провокувати.
Чим займається Лобода?
І ще раз прошу.
Ми по неї.
Шановні колеги,
Як ви знаєте, чим що займається? Не працює, але повинні знати.
ще раз повторюю, кожна посадова особа Ірпінського міського виконавчого комітету при Ірпінській міській раді виконує свої функціональні обов'язки.
Зателефонуйте їй.
Це буде і завжди так ми будемо контролювати. Ми все робимо для того, щоб наше місто розвивалось. І ще раз повторюю, нам жодним чином нема за що червоніти за свої дії. Тому що для цього міста ми зробили дуже багато, як і для всієї Київської області. Я дуже прошу, але в мене робочий день.
Червоніти за Лободу.
І я
Шановні колеги, мені здається, я дав всі відповіді на ваші питання. Але перетворювати, будь ласка, плацдарм для політичних шоу я не дозволю. Я дуже всім дякую і дякую за вашу позицію.
Я ще хотів вам.
Добре, передам.
Ну, а лист теж.
До побачення.
Треба в канцелярію треба, тут нема сенсу.
Я з радістю уділяю время всім людям, які дійсно переживають за країну, а не приймають участь.
Але ще моя позиція, Я розумію, моя ще позиція громадянина. Я дуже обурений те, що Ірпінь розвивається за рахунок лісів, які знищуються. Отут я хочу вам сказати. І враховуючи те, що позавчора був Всесвітній день лісу, і вчора гектар лісу було знищено.
Якщо б ви, якщо б, можна вам сказати, якщо б ви знали, що ми прийшли сюди в 90... Ви можете послухати мене? От зараз я вам скажу.
Сказали, що ви зареєстрований в
Будь ласка, будь ласка, якщо ви хоч знали, то 98% земель з нашим приходом вже давно були роздані в землекористування.
Брехня.
От де ваша була позиція?
Так ви могли відмінити Ви могли
Ну це брехня.
Рішення може відміняти тільки суд, і ви це знаєте. Якщо не знаєте, то вчіть правову сторону.
Подавайте до суду. А чого ж ви не подаєте? А чого ж ви не подаєте до суду?
Ми подаємо, і дуже багато.
Не видно, не видно.
До побачення.
Скажите, пожалуйста, вот сегодня была ваша проведена акция, да, я увидел, что вы сделали предупреждение. Какие у вас будут последующие шаги и что же вы будете, ну, до конца, ну, довольны ли вы сегодняшним событием?
Ну, фантазия у наших чиновников хорошая. Вот пускай они сами догадываются, это просто намек. Там непосредственных предупреждений, последствий наших предупреждений нет. Вот. Ну, пускай импровизируют, думают.
Ответ на сегодняшний момент, как вы думаете, это здание Ирпенской міської ради больше за Россию или больше за Украину? Вот.
Мне кажется, что это здание бизнесменов, и им все равно, какой флаг поднимать.
То есть они, ну, то есть в реальности мы видим сценарий, как в Крыму был, то есть они перекрасятся при первой же возможности.
Я не говорю за всех, но в отдельности за некоторых людей, я думаю, что можно так смело говорить.
Хорошо. Все, тогда мы с вами, я надеюсь, встречаемся через неделю на следующей сессии.
Да, и я думаю, что все будет гладко. Встретимся через неделю.
Спасибо большое, что нас поддержали.
Як ти на пацанов кажеш, псевдоатошники, Псевдоквартиры.
Какие? Где?
Давай, давай, рассказывай.
Скажи. Нет, так давай, ты нормально.
Ну ты рассказывай.
Ты задай вопрос нормально.
Я скриншоты показываю, подожди.
Задай вопрос. Ну так показывай давай. Или вопрос задай нормально, или это.
Жень, мало бьют, если
Вопрос задай или покажи атошник.
Чё ты не на фронте?
Подожди, Так это уже второй вопрос.
Чё ты не на фронте?
Давай с первым Давай с первым вопросом разберемся.
Чё ты не на фронте? Хорошо, перший. А?
Инвалид войны.
И я инвалид войны тоже.
Где ж псевдо? Вот
Так він каже, псевдоатошники на нас.
Где? Покажи, покажи, я тебе еще раз говорю.
Братан, ты шо?
Покажи. Первый вопрос, ты можешь с первого вопроса разобраться?
Женя, я тебе ще раз кажу, чё ты на фронте?
Ты что, провокатор?
Конечно, провокатор.
Ну, давай.
Я ж и каратель, кстати.
Ты первый вопрос объясни, пожалуйста.
На сайтах написано.
Ты засуджуешь Лободу?
Конечно, засуджую.
Засуджую. Все отлично.
При них це не сказали?
Я могу повторить.
Хто сказав про расчет?
Я сказал.
А чому при них ви не сказали?
Могу еще раз повторить за него.
Вони вам тільки що посвідчення показували. Ви про кого?
Ну, какое посвідчення?
Яке посвідчення?
Який расчет?
Какое посвідчення?
Що, інваліда війни показував?
Який расчет я хочу
Яке
А, це
Яке має
посвідчення?
шапка цього.
відношення
Хай.
Яке посвідчення?
Женя до учасників АТО? Це во-первых.
І до
Яке відношення
Зараз
територіальної громади міста Ірпеня.
має?
зачекайте, я не до вас. Людина сказала щось про расчет.
Ну так я ще раз повторю. Ну.
Який расчет?
А який расчет?
З ким?
Ну так вот.
З ким?
З ким?
Це мразь приїжджає сюди в
Чий з ким
Ну,
город.
расчет? Чому ви це говорите в спину?
я буду розбиратися, з ким расчет.
Чому не сказали це при хлопцях, які посвідчення показували? В цьому питання.
А чого ви прийшли сюди і хочете доказувати те, що ні?
Я прийшла сюди, бо це мій дім, моє місто, моя міська рада.
Ну. Де ваше місто?
А ви найняті робітники, якщо ви тут працюєте, бо я не знаю, хто ви.
А де ви прописані? А де ви прописані?
В Ірпіні я прописана. В чому проблема?
Де прописано в Ірпені? От територіальна громада міста, де прописана?
Вам потрібні мої особисті дані чи що?
Ні, мені вони не потрібні.
Чекайте, я за Женю не відповідаю, хоч і підтримую його, але я за нього не відповідаю.
Ну так, а чого ви закрили? А?
Все?
Да. А, жена?
Тему закрили?
Тогда все, закрили.
Йде.